Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це B M W в кузові G T п'ятсот тридцять п'ять на трьохлітровому дизельному моторі, на автоматичній коробці передач, на повному приводі, в непоганій комплектації. По комплектації що у нас є? У нас є панорама, є безключовий доступ, оригінальні дев'ятнадцять легкосплавні диски, кожаний салон, чорний, в охайному стані. У автомобіля триста двадцять дев'ять тисяч рідного пробігу. Все виглядає, ну, як нове майже. Що у нас є по переднім сидінням? У нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, є вентиляція для переднього ряду сидінь. Також у нас є підігріви сидінь, є проекція, є датчики світла, датчики дождя, штатне кермо з круїз-контролем, штатна мультимедіа велика. Е, також у нас є запуск авто з, з кнопки, двохзонний клімат, драйв мод і Ж К монітор. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо провезти вам авто з Америки або з Азії. Все робимо під ключ, швидко та надійно.